Вітаю вас, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні я прочитаю вам народну казочку «Робітник і господар». Якось заможний селянин найняв собі робітника. На світанку вони виходили в поле. Опівдні, добряче зголоднівши, господар і працівник сіли відпочити в затінку. «Я не взяв харчів, – сказав господар, – але це дурниця. Достатньо буде, якщо ми зробимо вигляд, що обідаємо». Господар вийняв ніж і почав удавати, що крає хліб, а потім кладе на нього шматочок сиру, відправляє бутерброд до рота і запиває гарним міцним вином. А робітник повторював усі рухи свого хазяїна. Пообідавши таким чином, господар наказав продовжувати роботу. Робітник підвівся і з лопатою в руках почав ходити назад і вперед по тій самій доріжці. «Я чого ти даремно гаєш час?» – обурився господар. «Послухай, мій пане, спочатку я робив вигляд, що їм, тепер роблю вигляд, що працюю». Увечері господар сказав дружині: «Збери на ранок їжі і питва для робітника». Наступного дня селянин сказав робітникові: «Ось тобі кошик із їжею і лопата. Іди в сад і обкопай дерева». «Буде зроблено, пане мій». Прийшовши в сад, робітник відкрив кошика, як слід наївся і напився. Після цього він зробив вигляд, що розмовляє із садом. «Доброго ранку, чудовий саде! Привіт! Що у тебе в пляшці? Дешеве кисле вино. А що у тебе в кошику? Покритий цвіллю хліб. У такому разі лягай спати, друже». Хлопець відразу розлігся під великим деревом посеред саду і голосно захропів. Увечері робітник прийшов до господаря. «Ну що? Чи багато ти встиг зробити?» «Так, мій пане, я обкопав дерева аж до сухого стовбура». «От молодець, ти добре попрацював і багато встиг. О, так, пане мій». Наступного ранку робітник знов подався в сад. Перекусивши, він повторив бесіду із садом. «Доброго ранку, тінистий саде. Привіт. Що в тебе в пляшці? Прокисле кепське вино, а в кошику цвілий корж. Тоді лягай собі спати». І хлопець ліг під деревом і міцно заснув. Увечері господар запитав його: «А сьогодні ти багато зробив?»
Мій пане, я дійшов аж до сухого стовбура. Виходить, нічого не зробив. Так само, як учора і позавчора, мій пане. Назавтра господар з'явився у саду до приходу працівника і, переконавшись, що нічого не зроблено, сховався в кущах. Коли в саду з'явився робітник, господар підслухав його бесіду із садом. Доброго ранку, дорогий саде! Привіт! Що в тебе в пляшці? Кисле дешеве вино, а в кошику цвілий корж. Тоді лягай спати, друже. І господар побачив, як робітник улігся спати під великим деревом. Тут він усе зрозумів. Увечері господар сказав своїй дружині: коли робітник ітиме в сад, поклади до його кошика свіжого хліба і налий йому хорошого вина. Наступного дня, прийшовши в сад, працівник спробував хліба і вина і вигукнув: Доброго ранку, дорогий саде! Привіт! Що в тебе в кошику і в пляшці? Смачний свіжий хліб і солодке вино. Тоді берись до роботи. Хлопець узяв лопату і невтомно трудився весь день. Увечері господар запитав його, чи багато ти встиг сьогодні зробити? Усе, що ви звеліли, мій пане.